Вересень стає все гарячішим та цікавішим, розпочавши з нашумівшого Starfield та Baldur's Gate 3, продовживши тільки що офіційно вийшовши Mortal Kombat 1. Но це ще далеко не кінець. Розпираючи сам себе зсередини, я прийняв стратегічне рішення все ж таки розповісти вам всім, а чи варто буде зіграти вперше офіційне DLC до Cyberpunk 2077 «Ілюзія свободи», яке виходить 26 вересня. Воно порадує нас не тільки новим контентом, який включає унікальний відділений світ Найт-Сіті, район Псарня, а й нові незвичайні персонажі, які як фігурували в основній грі, так і нові для цього DLC. Компанія продемонструвала на скріншотах та у трейлері три ключові технології: DLSS 3.5, трасування променів та генерацію кадрів, що дозволяє зануритись в чудовий світ гри з новими технологіями. Но чи це так, і чи взагалі варто очікувати на це доповнення, розкажу далі у відео. Я Андрій, і якщо бажаєш і надалі слідкувати за наступними моїми відео, сміло підписуйся на канал, а я розпочинаю. Приємного перегляду! Це DLC буде по-більшому відбуватись в кримінальному районі Догтаун, або кому зручніше, то псарні. Працювати та мутити темки там ми будемо не самі, в напарники нам дадуть шпигуна у відставці Соломона Ріда, який буде залучений аж до правління верхівки штатів. Кажучи за мапу гри, відкритий світ Cyberpunk 2077 обмежується Найт-Сіті та невеликою територією за межами міста. Но це доповнення розширить межі міста, та ми зможемо відвідати новий район, який на цей раз стане основним місцем подій у грі. І мапа цього району виглядає досить багато, так би мовити. Появиться багато нових локацій та місць з місіями. Погледіти нові місця та персонажів доповнення можна в нещодавно вийшовшому трейлері від Nvidia. В ньому демонстративно показали трасування променів та DLSS 3.5. Розробка CD Projekt Red буде однією з перших підтримувати сучасну технологію масштабування зображення, офіційно представлену наприкінці серпня. Завдяки впровадженню версії 3.5 гра зможе працювати з максимальним рейтрейсингом у роздільній здатності 4К. Швидкість на потужних ПК із встановленою відеокартою 4090 перевищить 100 FPS. Виробник запевняє, що серія RTX 40 ідеально підходить для гри із максимальним налаштуванням графіки. І в одному з старіших відео я вам про це казав, що системні вимоги в ілюзії свободи будуть максимально неадекватними. Процесори будуть навантажуватись вплотну до 90%, а все це через так звану DLSS 3.5. На опублікованих матеріалах можна побачити, як технологія DLSS 3.5 покращує якість трасування за однакових налаштувань графіки. Так, відображення стають чіткішими, а освітлення точнішим, навіть у динаміці. Це дозволить досягти ще більш високої реалістичності та підвищити ефект занурення, заявили в Nvidia. Технологія реконструкції променів DLSS 3.5 підтримується всіма відеокартами з лінійки RTX І навіть моя 3060 Ti зможе це потягнути, нічого собі. Ну, я і так не буду грати в ілюзію свободи, тому що немає ні вільного часу, ні бажання, ні можливості, і, напевно, моя 3060 просто, ну, не потягне це все. У Nvidia наголосили, що апскейлер не тільки покращує рейтрейсинг, а й більш ефективно підвищує загальну продуктивність гри. У компанії опублікували порівняння графіки, на яких показали середній фреймрейт на відеокартах із серії RTX 40 за різними дозволеннями. Фахівці Nvidia стверджують, що в сукупності повне трасування променів прямого і глобального освітлення дає геймерам досконале освітлення в реальному часі, яке коли-небудь існувало в іграх. Вони хочуть запевнити нас, що це стане нонсенсом в ігровій спільноті, і технологія трасування променів у DLSS 3.5 замінює кілька налаштованих вручну шумоподавлювачів трасування променів на нову унікальність AI модель, яка не лише покращить якість трасування, а й підвищить загальну продуктивність гри. На підтримку останньої тези Nvidia опублікувала графіки з результатами трасування відеокарт у різних розділах, на яких видно, наскільки прибільшується частота кадрів з новим DLSS 3.5. Разом з виходом Cyberpunk 2077 2.0 гра стане куди вимогливіша до ПК-геймерів. Наприклад, навантаження на восьмиядерні процесори може доходити до 90%. Раніше автори Cyberpunk 2077 стверджували, що з виходом 2.0 і Phantom Liberty системні вимоги оригінальної гри серйозно зростуть. Зокрема, тепер наявність SSD обов'язкова навіть в мінімальних вимогах, а для максимальних налаштувань потрібно 20 ГБ ОЗУ і RTX 3080 Ti. Тому, як то кажуть, геймінг у 2023 в сучасних іграх не для всіх. Но завжди є вихід в пониженню налаштувань гри відповідно до конфігурації вашого комп'ютера. Так, маючи просто 1060 Ti та i7 6700, ви можете зіграти доповнення, представте, на мінімальних налаштуваннях графіки, без RTX, звісно. Чи не рай це, скажіть? Що стосується платформи, то Phantom Liberty буде доступний лише на PS5, Xbox Series X та S, ну і звісно ж ПК. Отож, для тих, хто насолоджувався своєю першою пригодою в Night City на обладнаннях попереднього покоління, у нас є погані новини. Після рішення CD Projekt Red припинити розробку для старіших консолей, як було оголошено після оновлення Engrenden, будь-який вміст, пов'язаний із Cyberpunk та її розміщенням, тепер стосується включно для апаратів забезпечення поточного покоління. Тим не менш, Phantom Liberty наразі є єдиним запланованим розширенням для гри, і жертва на розробку вмісту для консолей останнього покоління була зроблена, щоб підвищити продуктивність і боротись з тими самими проблемами, про які повідомляли гравці під час першого запуску 2077. Зважаючи на консолі поточного покоління, існує висока ймовірність того, що розширення стане однією з найкращих ігор для Xbox Series X або потрапить до найкращих ігор для PS5, якщо запуск пройде так само гладко, як ми всі на це сподіваємось.
В останньому cinematic трейлері показали дуже реалістичного Соломона Ріда з ФРУ, який заставить попрацювати вас в благо нових Сполучених Штатів. Новий персонаж Сойка, яка є по типу хакера, яка може зламувати любу мережу. До цього всього показали інтерв'ю з Ельбою, який реагував на свій же трейлер. Дерево навичок Cyberpunk 2077 Phantom Liberty зазнало кардинальних змін. Тепер гравцям доступні нові навички для розблокування. Вони не тільки роблять акцент на зміні індивідуальних стилів гри, але й виглядають яскравіше та смертоносніше, ніж будь-коли раніше. Розуміння того, як працюють бонуси Phantom Liberty і що вони роблять, дозволить вам легко прорізати ворогів гри. Це особливо вірно, коли ви використовуєте нову зброю. Наразі в Cyberpunk 2077 Phantom Liberty є загалом 9 бонусів, усі з яких покращують кібернетичні здібності V. Від смертоносних завершальних прийомів ближнього бою до підвищеної мобільності в повітрі. Phantom Liberty дозволить гравцям контролювати поле бою як ніколи раніше. Усі бонуси Phantom Liberty, які були оприлюднені на зараз, можна побачити нижче. Той, що біжить по лезу бритви. Blade Runner – це фінішер, який дозволить Ві вбивати ворогів за допомогою нового фантастичного завершального ходу. Під час ігрового трейлера Phantom Liberty ми бачимо, як Ві використовує свою катану, щоби збити ворога, змушуючи його стати на коліна, перш ніж відрубити їм голову одним чистим ударом. Культове відхилення, як випливає з назви, Bullet Deflect дозволяє Ві відбивати кулі своєю катаною, надсилаючи снаряди назад до противника. Це буде безцінним для гравця, які люблять ближній бій, але хочуть додати щось з наступальним відтінком. Опортуніст. Опортуніст бачить, як він розв'язує свою внутрішню техаську різанину бензопилою, завдяючи смертоносному удару бензопилою п'яного ворога, який нічого не підозрює. Цей навик, ймовірно, дозволить гравцям рукопашного бою швидко знищувати ворогів за допомогою кількох кровавих ударів. Повітряне тире. Air Dash бачить, як V dash у повітрі, надаючи їм підвищену мобільність у повітрі. Здається, ця навичка також уповільнює час, дозволяючи гравцям швидко створювати кілька соковитих знімків у голову. Цей навик, ймовірно, також стане в нагоді як механіка обходу. Savage Slice – це ще один фінішер, який дає змогу гравця вбити ворогів холодною зброєю з додатковою перевагою, підбирати і запускати її в інших супротивників. Pull бачить, як Ві кидає гранату, яка відволікає ворогів, дозволяючи гравцям використовувати інші смертоносні навички, як от Detach. Це, ймовірно, буде надзвичайно корисно, коли ваші вороги згруповані разом, або коли вам потрібно відвести вас від теплого під час тривалих поєдинків. Мертве око. Мертве око бачить, як Ві кидає вперед, а потім методично стріляє в голови ворогів поблизу з підвищеною точністю.
Екстрене маскування покращує кіберпрограму оптичного камуфляжу, яка дозволяє V втрачати ворогів під час бою. Не лишнє буде сказати, що ви зможете використовувати старі збереження у Cyberpunk 2077 після оновлення 2.0, але для кращого ознайомлення з нововведенням ліпше розпочати з самого початку. Ну і напевно те, чого чекають усі українці. Українська локалізація в Cyberpunk 2077 з'явилась от прямо сьогодні, 21 вересня. Для гри вийде безкоштовний Patch 2.0, у ньому з'явиться нова система поліції, оновлені навички, вдосконалена логістика супротивників, також нарешті завезуть перестрілки на авто і повноцінні гонитви, а разом з тим добавлять українську локалізацію. Ну і для фанатів CD Projekt Red випустила бланк для взяття відпустки на час проходження доповнення «Ілюзія свободи». І також немаловажлива новина, з нагоди виходу такого великого оновлення Nvidia організовує розіграш унікальної закладної панелі для GeForce RTX 4090 з лого Cyberpunk Phantom Liberty.